Дорогі мої підписники, особливо ті, які в Інстаграмі. Я хочу сказати, що я вас дуже люблю, шаную і поважаю. Тому що коли я виставляю відео в інших соцмережах, зокрема в Ютубі або в Тіктоку, я отримую стільки, я навіть не знаю, чи це хейт, ну, але це явно зворотній бік людської психіки. Я вас дуже люблю, тому що ви в мене адекватні, ви в мене виховані, культурні, знаєте, що таке етика, знаєте, що таке людські кордони. Пишете мені коментарі зазвичай приємні або по-діловому, вже по справах. І з вами дуже-дуже приємно мати справу і взагалі взаємодіяти. І мені для вас хочеться працювати і ділитися чимось цінним, корисним, щоб вам було, ну, це во благо і приємно. Коли я виставила е, відео про препарати для чоловічого здоров'я, то в Інстаграмі я отримала потім подяки від жінок, які завдяки цьому відео дізналися, як подбати про здоров'я своїх чоловіків. А стільки а, маячні, якої я наслухалась і начиталася в Тіктоку, годі було й уявити. Це вийшло, знаєте, як статистичне соціологічне дослідження, які е, проблеми мають в інтимному житті і взагалі в стосунках, е, в родині чи між статями, е, ну, як мінімум, українці. Боже, мені розказали все. І в кого що де стоїть, і де не стоїть, і в кого де лежить, і в кого не лежить, і хто хоче лягати, і хто не хоче лягати, в кого де голова болить. Жінки розказали з ненавистю і з таким негативом про чоловіків. Чоловіки розказали з негативом про жінок. Хто де шляється, хто де кому зраджує. Господи Боже, <laughs> я всього-навсього розказувала про те, як подбати про своє здоров'я, поки воно ще, ну, у чоловіків є. Хто хоче порозважатися, то можете зайти до мене в Тік Ток і подивитися такий прям соціологічний зріз такий під відео про чоловіче здоров'я. Я дізналася, і що я стара кікімора, і я стара кошолка, і яке я відношення взагалі оце маю до чоловічої простати. <laughs> Ну, ух, ух, що вам сказати? Ну і одне чудо. Мені сказали, що чого ти, тітка, виперлася на відео у перуці? І я так, ха-ха, знаєте, згадала одразу момент з старого радянського фільму «Любов і голуби», там, де чарівна Людмила Гурченко, от її назвали «Ти сучка крашена», а вона «Почему же крашена?»
<laughs> Це мій натуральний цвіт. Ну так і я і тут сказала, е, чого це я в перуці? Це моє натуральне волосся. Ти бідося, хворенька. <laughs> Та, що написала такий коментар. Ти б краще запитала в людини, тютю, а що ви робите, що у вас таке волосся, що виглядає настільки добре, що е, схоже на перуку? У мене там така зачісочка, там прям викладено все. Я вам зараз хочу показати дуже швиденько е, лінійку засобів для волосся, які я використовую вже багато років. Ну і, власне, мабуть, це таки їхня заслуга. Називається ця лінійка Sanotint від Vivasan Sanotint. До речі, це доглядова лінійка. Але якщо у вас великі проблеми з облисінням або з випадінням волосся, таким, яким ви вже не можете дати раду, то ще є лінійка, яка називається Мігліорин. Це дійсно при дуже-дуже великій проблемі. Так що дайте мені зворотній зв'язок, якщо для когось прям це вкрай актуально, я обов'язково вас познайомлю ще з цією серією. Результати фантастичні. Всякі бувають ситуації, хіміотерапія, і післяковідні, до речі, сильні наслідки бувають, як побічний ефект, стреси можуть бути, збої в здоров'ї. Так що, якщо актуально, значить, якось так дайте мені знати про це. А це лінійка доглядова Sanotint, але нічого схожого я в магазинах не зустрічала. Я нею користуюся вже, мабуть, років, мабуть, десять або дванадцять навіть. І дуже мені це подобається, результат прекрасний. Ніколи в мене не буває посічених кінчиків. Я ходжу там до перукаря тільки тоді, коли от в мене фантазія там поміняти форму зачіски, чи там довжину, чи щось таке, а не тому, що в мене якісь проблеми з якістю волосся. В цій лінійці є доглядові засоби і миючі засоби. Ціла лінійка шампунів для фарбованого волосся, посіченого, ослабленого, жирного, від лупи, сухого, втомленого, нормального, якого хочете. Тобто лінійка шампунів величезна. Ще є, мені дуже подобається цей продукт, нежирна олія. Олія неолійна, якось так вона називається, оліо нон оліо. Для підтримки структури самої волосини, для легкості укладки, взагалі слухняне волосся стає, просто супер класно, мені подобається, наношу на волосся і вже не змиваю. Далі є маска, маска з натуральним шовком. Процедурка робиться раз-два на тиждень, і волосся, хто пробував, каже, навіть і не вірять, що таке волосся може бути за своєю фактурою і структурою. Ще є бальзамчик, який доглядає за волоссям і який не потрібно змивати. Величезна перевага цих засобів, вони в пляшечках по двісті мілілітрів, але всі їх можна розбавляти, залежно від того, наскільки у вас в вашому регіоні або місті жорстка вода. Тобто один до одного, один до двох, один до трьох. І шампуні, і всі доглядові засоби можна розбавляти. Це концентрати. Таким чином ви отримуєте пів літра або навіть і шістсот мілілітрів класного, якісного швейцарського продукту.
Ну, а окрема, окрема вишенька на тортику – це величезна палітра напівнатуральної фарби. Напівнатуральна фарба за швейцарськими стандартами – це в якій нуль цілих один відсоток аміаку. Уявіть собі. І це вже вважається не натуральна, а напівнатуральна. Не п'ятдесят відсотків, а нуль цілих один відсоток. Ця фарба безпечна для вагітних, для годуючих. Я вам скажу, що я нею користуюся вже, мабуть, ну, років п'ятнадцять точно, бо продукцію Vivasan я знаю вже двадцять п'ять років, то вже перепробувала все, що тільки може бути. Знаю, як воно працює, які ефекти. І цю фарбу я різні відтінки там собі гралася, зараз підібрала максимально близькі до мого природного. Плюси цієї фарби: вона з ефектом біоламінування і біоекранування. Тобто це ефект, коли структура дуже класна, щільна і завжди блиск. Не знаю, чи вам видно, це природний блиск, я нічого не роблю, от я собі е, підфарбувала там, доглядаю звичайним абсолютно методом, і завжди блиск є і гарна структура волосся. Завдяки такій натуральності цієї фарби можна туди додавати ефірні олії і отримувати процедуру аромафарбування. Розумієте, далеко не в кожну фарбу хімічну можна додати ефірні олії, і тоді дуже глибоке оздоровлення ефірними оліями самої структури волосся можна. Я вам зроблю маленькі вкраплення в це відео, як я фарбую, як я готую ту фарбу, як я користуюся оцією нежирною олійкою, щоб ви побачили, що насправді я ними користуюся. Якщо отримаю коментарі, вам цікаво, то я вам розкажу в окремому відео, які нюанси використання цієї фарби. Фарба дуже в класному розливі, сто двадцять п'ять мілілітрів. Це вважається досить гарним об'ємом такого тюбику. Мені вистачає на три фарбування. Але є нюансики, секретики, ну, розкажу тоді, коли від вас буде зворотній зв'язок, що це комусь актуально і цікаво. Ну, як бачите, і продукції багато, і досвіду багато, і секретів я знаю багато. Записую для вас відео. Мені здається, що я записую їх дуже мало. Хтось говорить, занадто багато, ви не встигають дивитися. Будь ласка, давайте мені зворотній зв'язок. І я буду розказувати про те саме, що вам актуально на сьогоднішній день, і ну, воно якось так буде взаємодоповнювати, взаємовигідно і взаємоприємно. Так що така я кікімора в перуці, щоб ви знали, да? Яка... Е, все-таки має відношення до здоров'я чоловічої простати, ну і не тільки. До всього треба відноситися з гумором, філософськи. Інакше від людського хамства, грубості і дурості можна просто здуріти. Ще раз дякую вам, що ви в мене такі класні, і люблю вас. Справді, щиро, по-людськи, душевно люблю вас.